Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 21 вересня, значить, середа 22 року. Сьогодні я хочу показати вам таку цікавеньку форму. Це селекція Калугіна під названням «Зв'язні врата» або «Зоряні ворота». Якби це прививочка в мене. Тут на цьому кустику було багато прививок. І біла акація, і кишмиш безподобний, і кишмиш сказка. До речі, кишмиш сказка ще й висить. О, у мене багато цих прививочок, кишмиш дуже суперовий. Теж треба зняти окреме відео по ньому це. О. І до чого я веду, що оці форми забрали питання. Забрали, тобто ущемили, забили вони, бідні, оці зв'язні ворота. Скажімо так, дивіться, якщо взяти <laughs> ось о кишмиш сказка, ви бачите, зі свисаючим приростом, і пішло на свисання там, да, так само воно і, ну, всі побіги гарні, воно, вони пішли на свисання. То по зв'язним воротам, дивіться, тоненькі пани, ось і побіг і закінчився. Ну що ж тут? Що ж тут? І ось о, раз, він навіть не доріс до верхньої проволоки. Але ж він має таку цікаву ягоду, крупну. О. Чим ця форма цікава? По-перше, тобто форма має гарний колір. Я навіть з утра йшов, і ранішнє сонечко, ну, проходжу, якось я ну, на неї так сильно не обращав уваги. А це утром іду, а воно виблискує на такому ранішньому сонечку. Я говорю: "Віталя, Віталя, не проходь мимо, сніми мене". <laughs> Тобто вони мене прям зацепили сьогодні зранку. О. Тобто форма гарна, форма крупноплодна. Якщо б їй дати гарне питання, да, щоб не забивали оці друзі, сусіди цієї форми, то вона була б, напевно, ще б крупніша. Все, ну, на той рік, мабуть, я все ж таки чубучок залишу і прив'ю окремо на віддільний подвой. Вона заслуговує цього. І головне достоинство, що форма здатна на хранення. Тобто є такий відомий сорт Red Globe. Отут він в родителях, до речі. Тут Калугін примінив його в селекцію. Не знаю, що він його тут схрестив, і получився «Зв'язні ворота». Але ж оці зоряні ворота, вони виігрують в Red Globe чим? Вони гарніші, вони смачніші, тому що по вкусу вони смачніші, я куштував. І вони раніше. А по льожкості Ну, я особисто не провіряв, але якщо вірити нашому відомому такому уважаемому, авторитетному і любимому Шпаку Аполлінарьовичу, то він за «Зв'язні ворота», я давно чув, що він їх якби говорив, що вони прекрасно підходять для льожкості. Тобто храняться до 8 марта без проблем. Тобто оце такі дві переваги. Гарні, крупно і можна його использовать на хранение. Ну, я вважаю, що форма цікавенька. І так, друзі, зоряні ворота на теперішній час. Ось так, ну, красива, красива така ягодка. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.